Главіна до лінії біля м'яча. І п'ять футболістів Ворскли у штрафному майданчику Таврії. Навіс, удар, гол! Ворскляни забивають цей м'яч відмінно. Зараз розіграли цю комбінацію. І рахунок у матчі відкрито. Відкрито обнімають футболіста, який забив. Був просто такий мала. Усі фавські Ворскли вітають. Хто ж відгукнувся на цю е, відмінну передачу. Треба дивитися у повторі. Радіють вболівальники. Що ж, друзі, рахунок у матчі відкрито. Ярошенко. Ярошенко піднімає. Ні, це Бойко. Бойко, Андрій Бойко. <laughs> Андрій Бойко забиває м'яч своїм колишнім одноклубникам. Дивимося в повторі. Навіс у штрафний майданчик. Старцев тут не встигає і забиває м'яч спокійно. Бойко, ніхто його тут, ніхто його не тримав. Ось вам і Андрій Бойко, який не потрапля... не потрапляв до складу Таврії, а перейшов до Ворскли і забив таврійцям один нуль. Ну що ж, друзі, я думаю, зараз ще цікавіше буде цей матч. Сімферопольці мають зараз йти в атаку і зрівнювати рахунок. Все ж таки команда зараз знаходиться на незвичному для себе місці.